Дорогесенькі, які ми раді. Юлі Мамочка. Вітаю. Вітаю. Можна з вами, можна з вами. Пані Ірино, так. Спілкування. Маю честь бути присутньою разом з Віталієм Борисюком, нашою родиною на цьому святі краси. А назва, яка надихаюча – Діва. А діва у нас пані Ірина. Я дуже рада познайомитись з вами і побажати найголовнішого – жіночої сили. Вона сьогодні нам всім так потрібна. В страшні часи ми маємо все подолати, ми маємо вірити в нашу перемогу. І саме від жінки залежить дуже багато сьогодні у всесвіті, я б сказала. Тому щирі вітання зі святом, Одеса.
Дякую дуже за те, що неймовірно зірки Ольга Сумська, Віталій Борисюк завітали до нас на всеукраїнський фестиваль «Діва». Ми раді вітати, ми щасливі, що ви
Навзаєм. Навзаєм. І Одеса завжди надихає. Так, оце вже Борисюк мені телефонує. Він зараз зайде до нас, підмонтує. Віталій, такий творчий поштовх, тому що наші глядачі завжди нас радо зустрічають. Ми щасливі, що ми можемо привозити свої вистави. А сьогодні ми в оточенні неперевершених одеситок, гостей і, звісно, жінок, які постраждали у цій страшній війні, і яким ви, пані Ірино, і благодійний фонд, з яким ви співпрацюєте, надає таку необхідну і найнагальнішу допомогу. Спасибі і уклін вам за добру справу.
Дякую вам дуже і запрошуємо на неймовірний концерт наших неймовірних зірок Ольги Сумської і Віталія Борисюка.
Дякуємо, Одеса. New Life, пані Христина.
Цвіте ясен світ, я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду.
І всі разом. Рідної України.
Наші найкрасивіші жінки в світі!
Одеса! Ще, ще, ще хочемо чути вас!
Мила моя, люба моя, цвіте ясен світ. Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду.
Всі разом!
На-на,
Дякуємо! І незабаром розквітнуть маки, між іншим.
Світ навесні із юних літ, світ дивних снів, краса землі.
Степу сіва, привітнота, серце зоря, червоний мак, маки червоні, юначе безсоння, кохання першого прощальний знак.
Квітнуть зоріють, як ранні надії, і цвіт нев'янучий горить у нас. Маки червоні, вогні на пероні, відходить поїзд у далеку путь. Наші зустрічання і розставання, ти не забудь, кохана, не забудь.
І повертай,
Стежки назад не облітай, світи, як сад,
не облітай, у вечори, проміння сій, мак чарівник, юначих мрій, маки червоні, юначе безсоння,
кохання першого прощальний знак. Квітнуть зоріють, як ранні надії, і цвіт нев'янучий горить у нас. Маки червоні, вогні на пероні, відходить поїзд у далеку путь. Наші зустрічання і розставання, ти не забудь, кохана, не забудь. Наші зустрічання і розставання,
ти не забудь, кохана, не забудь. Аби наші хлопчики поверталися живими і неушкодженими.
Кличуть дороги нас збиратись вже час, Проведи мене, проведи, не журись. Ці очі, я ще побачу їх колись. Благали, повернись, повернись, ти не плач, моя мила, що ж ти затужила, повернусь я на рідний поріг. Ти не плач, не журися, ти за мене молися, повернусь, як впаде перший сніг. Не де ночі обнімалися, любов співала дзвінко.
А любов нас кличе, а любов нам каже, місяце ясний на дворі. І відкриє душу нам замріяна смерека, подарують гори файну пісню нам здалека.
Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко. Поведи мене, поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко, гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов казала гірко, гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала.
Герой України.
І геніальна, геніальний твір «Кохана».
Ви пам'ятаєте цю пісню, так? Пісня на всі часи, тому співаємо разом.
Можна навіть вставати, танцювати, хлопці, запрошувати дівчата, хлопці.
Зорі як очі дивляться скрізь на нас, серце не хоче, що промайнув цей час, хай цю хвилину піснею лине понад землею радість моя, кохана, мій кришталевий світ.
Коханий, тобі дарую світ.
Кохана, сонце і небо,
море і вітер,
це ти, це ти, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти. Луки і долі зазеленіли враз, вірю ніколи, щастя не зрадить нас, вірю і знаю, нам нагадає побіг весняний вечір оце. Кохана, мій кришталевий цвіт.
Коханий, тобі дарую світ.
Кохана, сонце й небо, море і вітер, це ти, це ти, кохана, сонце й небо, море і вітер,
це ти, це ти, Віталій. Все ж таки, тридцять два роки разом, дівчата.
Я тебе запрошую.
Це не жарт.
Все, ми пішли на ланжерон засмагати тут.
А скільки всього було в Одесі? Боже мій, повиростали діти.
Ми всім вам бажаємо справжнього, справжнього, величезного жіночого щастя.
І давайте зараз разом.
Кохана, мені кришталевий світ, кохана,
Тобі дарую світ,
кохана, сонце й небо,
море й вітер,
це ти, це ти, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти.
Це, це ти.
Дякую. Ну і зараз я думаю, що Оля хотіла поділитися своїм секретом.
Гірко чи що ви хочете?
Своїм секретом кохання.
Ні, ну треба виконувати, папа, ти що? Що це таке? Бачите, боїться, бо трошки тут нежить. Ну давай ще в вушко. У вушко.
Ні, приходьте, все нормально.
Дякую.
Там, не- там просто на десять не вистачить, там на сто цілуємося нормально. Е,
Чоловіків, хай іноді вони як діти, які не вміють попри все без нас ні дихати, ні жити. Кохайте коханих, божевільно кохайте, за них синє небо, всім серцем благайте, кохайте коханих такими, як є, і бережіть щастя своє, і бережіть щастя своє.
Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me know spring is life on Jupiter and Mars. Another world, hold my hand. Another world, darling, kiss me, yeah. Feel my honey song, let me see forevermore. You are all alone, all I wash in your door. Another world, please be true.
And I I love you. Подивіться один одному в очі, притисніть один одного до себе і скажіть I love you. Ich liebe dich. Ti amo. Я кохаю тебе.
Садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з спадають чисті роси, від калини приколола коси.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вінчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Гітари! Отакі одеські запальні дівчата. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вінчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, всюди буйно квітне черемшина.
Браво вам! Браво! Дівчата, що Одеса, мама!
Я вам не скажу, красива Одеса. І признайся мені, я без тебе світ у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чарівно шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. І всі разом!
І всі разом!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Дякуємо! Одеса, рідненькі! Ми з вами всім серцем завжди і скрізь. Прошу, будь ласка, Віталій продовжує.
І не треба нести. І не треба нести мені квітку надії.
Квітку надії.
Бо давно
Бо давно вже ти!
увійшла.
Пішла в мої мрії.
Браво!
Червону руту не шукай вечорами.
Браво!
Мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Слава народ!
Красуня фамілія разом! Оплески! Наш фестиваль, наша рідна Одеса, пані Христиночка, таке єднання, це велике щастя сьогодні бути разом з вами!
Ми чоловіки найщасливіші в світі, у нас найкрасивіші дівчата.
І ще раз всі разом, Одеса!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая
Браво! Пані Ірина, пані Кристина. Дякуємо, рідненькі. Боже, а у нас гарне тріо, так?
Але
Квартет. Квартет вийшов. Та? І ще раз ваші оплески нашим організаторам, нашим натхненницям!
та ні. На спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Квітку ярок захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро зійде зло. Непереможна наша Україна.